Все. Ми стоїмо коло дерева яблуня, яке у нас, не знаю скільки років, три-чотири роки, може п'ять, може менше. Обрізалося, як обрізалося. От, ми бачимо, тут є у нас різні гілки, які виросли. Плодушок не є дуже багато. От. І отакі у нас, зараз ми його будемо обрізати. Перше, що ми дивимося, от є у нас стовбур, так? Стовбур. В середньому має бути до перших скелетних гілок, у нас скелетні гілки будуть ось ця, ось ця і ось ця. Три. Має бути, ну, сімдесят-вісімдесят сантиметрів, шістдесят. У мене трактора не їздять, буде так. От у нас є гілочка. Зверніть увагу, вона має товщину <laughs> майже вже як стовбур, може менше. Що ми з нею? Ми обрізаємо її на кільце. Навіть якщо вона, от зверніть увагу, вона має тут плодушечки, все, приріст. По-любому вона перебирає живлення, вона перебирає на себе живлення. От, і дерево слабо у нас розвивається. Тому воно має вже роки, а розвитку такого немає. Бо ця гіляка нам заважала. Безжально. Забрали. Далі дивимося. Переходимо на цю гілочку. На цю гілочку, так? От сюди, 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 сюди. От у нас от така вона є. От така вона у нас виросла. Є тут кілька плодушок. От. Що ми тут робимо? От молодий приріст. Ну, нормальний молодий приріст. Ця гілка, вроді би, її будемо різати по старій деревині. Вона нам вкриється, е, потовщиться і підуть ростові процеси. Може закинути плодушки, може не закинути. Тому ми її переводимо. Переводимо на більш молоду гілку, обрізаємо по старій деревині. А цю є така система, як клик. Кликуємо на три бруньки, на три-п'ять сантиметрів. Раз, два, три. Що це нас дасть в наступному році? Я... Віці, вся енергія з цієї гілочки, з цієї гілочки, для того, щоб роста, перейде на ці, і віці підуть раз, два, три бруньки. І вкриється плодовою деревиною. Дивимося на наступну гілку.
Ми мусимо залишити плоди. Отут плодушки, тут плодушки, тут плодушки, тут. Маємо на дереві регулювати кількість плодів і молодої деревини. Дивимося до цієї гіляки. Вона має кілька плодушок. Бажано вже б її трошки вкоротити, але маємо тут заміщення на наступний рік, вона поки що не плодова. Що ми робимо тут? Що ми робимо тут? Ми оце переводимо її на цю, тут кликуємо. Тобто енергія росту, енергія дерева перейде. І відси підуть три, і на наступний рік ми зріжемо. Е, вимірювальний інструмент у нас у, є сікатор. Тобто, якщо на гілці все, що довше сікатора, ми видаляємо. Все, що ми видаляємо на гілці, ми видаляємо на пеньочок, на невеличкий пеньочок. Не на кільце, на пеньочок. Чому? Тут можуть піти молоді пагони, які ми можемо зрізати, а можуть бути на наступний рік квіткові бруньки. Наступна гілка, підходимо, дивимося. Бачите, тут загнуло плодам, затонка була. Оце обрізаємо. Цю гілку, бачите, було зрізано на, на сучок пеньок, на довгий пеньок. Воно нам відбило цю гілку, і її можна, я чому мотузочку показував, можна підв'язати тако до цієї гілки в горизонтальному положенні. На наступний рік вона буде мати в нас вкрита плодушками. Ще таке, е, такий нюанс. У нас тут не вийшло е, чотири-п'ять гілок. Три гілки вийшло скелетних. Ми будемо їх підрізати, вони будуть підростати. Поки що в нас світло поступає, ми залишаємо тут плодові утворення. Коли вони вже чуть дерево підросте, п'ятнадцять сантиметрів отут, тут, ми будемо нічого, не, не будемо нічого залишати. Цю підв'яжемо, брунічка є, лишаємо. От брунька, плодова брунічка, якщо її видно. Бачите, ось ця плодова брунька. Це зрізаємо на пеньочок. Це плодове утворення залишаємо. Далі, опять же дивимося, до наступного ярусу ми маємо зробити вікно до наступного ярусу, від цього ярусу до наступного має бути від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів. На сто шість, це скоріше всього сто шоста підщепа, десь тридцять-сорок відсотків. От, відси все маємо обрізати. Якщо на М дев'ять, то там більше п'ятдесят відсотків. Ну так як у нас ще дерево не особо, не особо розвинене і нам треба плодушки. От у нас є одна плодушка. Одна плодушечка тут.
Ми ріжемо тако цей рік, а там будемо бачити. От плодушка є. Це ще поки, поки ж лишаємо, тому що е, дуже, дуже великі паг, прирости, от бачите, які тут. І треба чуть-чуть завантажити дерево плодами. А, ця гілочка, є плодушки. Раз, два. Було зрізано, вийшло так. Ми її. Це, виходить, двохрічна, це однорічна. Вирізаємо на три бруньки, на слідчий рік будемо видаляти. Плодоносить. Поки що ми... А, ще до цієї гілки. Так. Що тут у нас? Це буде плодоносити. Це непонятно. Зрізаємо тако на пеньочок. І переводимо. Кликуємо. Я потім буду розказувати, чому ми е, лишаємо такі коротенькі оці однорічний пагін, а не лишаємо довші. В інших відео розкажу потім. Це непонятно. Обрізаємо. Такою обрізкою на обрізку робимо по однорічних пагонах. Така обрізка стимулює дерево для того, щоб закидати плодоношення на цю гілку. Так, далі піднімаємося, дивимося, ця гілочка має два плода, росте горизонтально. Ну, можемо її чуть-чуть довшу зробити, вона на наступний рік, от вона заложиться плодами і через рік ми її видалимо. Ця гілка, от вона була прив'язана, у нас вона росла до гори, я її мотузочкою підв'язав, і вона двохрічка, ось, і вся вкрита плодушками. І от молодий пагін на три бруньки. Вона витримає, цю ми потім підв'яжемо. З цією гілкою що ми будемо робити? У нас не має бути п'ятдесят відсотків від цього. І верх, щоб він нам не затіняв на, на нижню частину. У нас також є раз, два, три. Якщо ми ріжемо по багаторічній деревині або на пеньок, і ми хочемо, щоб у нас відбила гілочка горизонтальна, то пеньок має бути довший. Якщо ми обріжемо, буде кілька гілок, з яких ми можемо вибрати. Потім далі по відео буду розказувати, бо в мене не є зразкові дерева. Отак обрізали.
Ця відплодоносить, вона трошки затовста, на, на наступний рік ми її обрізаємо. З цим що робимо? З цим що робимо ми? Тако зрізаємо на пеньок. Це вкорочуємо. Цю гілку, вона у нас затовста, є два яблука. Обрізаємо. Сучок, якщо робимо косий, за межем, забрали, бо з неї толку не буде. Вона вверх росте нам. Тут один, два, по молодій є дві, два яблучка. Список цінний, з цією гілочкою. Теж є один-два яблучка по молодій деревині. Хоча її на наступний рік треба буде зрізати, бо вона вже затовста. Ця пішла вертикально. Майже конкурент центральному провіднику. Центральний провідничок нам, так, так? Зрізаємо її. Всі ріжемо на пеньки. Якщо нам щось не вийшло, на наступний рік піде від гілочка. Так само беремо на три-чотири сантиметри. Зрізали. Цю залишили. Ця на три-чотири сантиметри зрізали. Ця нехай буде. Що далі робимо? Далі ми центральний провідник маємо обрізати. Це називається кликування. Обрізати на, на три бруньки. Це ми укоротимо. Ну так як ну, ми зробимо чуть довше, тому що воно у нас ще немає того ростового процесу. Відси підуть гілячки, з ними наступний рік будемо розбиратися. Ріжемо на любу бруньку, яка є краще. Все, це дерево можна було ще цю гіляку, але вкоротити, таке воно є. Підходимо до іншого дерева.